Ну що ж, друзі, я приїхав.
Зараз твоя основна мета не пропускати орків далі.
Добре, зрозумів.
Можеш йти на позицію.
Ходімо, а ось і наша позиція. О, до речі, всім привіт, друзі, з вами я, Кавун, і це моє нове відео. В цьому відео я буду грати за ЗСУ. Але, друзі, дуже важливо, обов'язково зараз перед переглядом поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатися, скільки моїх глядачів любить Україну. Зараз ми знаходимось на позиції в цьому окопі, і наша основна мета — обороняти це місце. Інколи з цієї сторони на нас будуть нападати.
Кавун, над вами літає дрон, треба його збити.
Мені тільки що по рації сказали, що над нами літає дрон, і так, друзі, ось він. Давайте ось таким чином зараз знищимо його. Фух, друзі, вийшло. До речі, в мене є ось така спеціальна рація, по якій я розмовляю. І саме по цій рації мені кажуть інформацію. Прийом, прийом, я збив дрона.
Готуйся, через півхвилини буде бій.
Що? А як це?
На вас будуть нападати, обороняйте окоп.
Ух, друзі, нічого собі. Треба підготувати зброю. Давайте, друзі, ось таким чином. Друзі, я вже бачу орків, які зараз будуть на нас нападати. Тому давайте спробуємо стрельнути в них з джавеліна ось таким чином. Вау, нічого собі, яка прикольна штука. Відстрілюємо їх ось таким чином. Кидаємо в них гранатку і 3, 2, 1. Давайте взривайтеся. Так, чомусь не вийшло. Спроба номер 2. Давайте кидаємо вище і так, ну майже вийшло. Треба ще вище кидати. Ось так, ось так, друзі, і вау! Прийом, прийом, майже всіх знищили.
Готуйтеся, зараз буде наступна хвиля.
Ух, друзі, нічого собі, подивіться на це. Звідки їх тут стільки взялося? Фух. Подивіться, вони навіть в нашому окопі були. Насправді це дуже-дуже-дуже складна робота. Я вдячний всім нашим захисникам-героям, які захищають Україну.
Прийом, прийом, на вашу позицію йде танк.
Нічого собі, а що мені робити?
Ховайтеся, він буде стріляти.
Друзі, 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 ви це бачили? Танк влучив в нас. Але добре, що всі цілі.
Кавун, кавун, прийом!
Що?
Поки танк перезаряджається, треба його знищити.
О, друзі, мені ця ідея подобається. І, до речі, я вже бачу танк, тому давайте, друзі, перезаряджаємося та стріляємо прямо таки в нього. Давайте спробуємо ще раз. Друзі, дивіться, мені все ж таки вдалося знищити цей танк. Він тепер горить. Але все ж таки так, спочатку він майже влучив в нас. Це було дійсно страшно.
Кавун, слухай, в мене є для тебе завдання.
Добре, я слухаю.
Підійди зараз до мене, я тобі розповім.
Хлопці, ви тут впораєтесь?
Так, звичайно, можеш йти.
Ну що, друзі, скоріше побігли. А поки я біжу, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, де ви навчаєтесь. Так, друзі, обов'язково відкрийте коментарі та напишіть, де ви навчаєтесь. Мені дуже цікаво це дізнатись. Тому пишіть у коментарях, всі коментарі я читаю. І ми майже прибули на місце.
Слухай, ти хочеш підірвати корабель?
Корабель орків? Ну звичайно.
Тоді поїхали за мною.
Друзі, я думаю, що зараз буде щось цікаве. Друзі, я приїхав і я вже бачу артилерію. Давайте подивимось.
Кавун, ти знаєш, що у орків є крейсер Москва?
Звичайно, знаю.
Зараз твоя мета його підірвати.
Що? А як це зробити?
Спочатку тобі треба дізнатись координати, де він знаходиться, а потім випустити туди ракету.
А потім? Ну тоді давай це робити.
Спочатку з дрона прослідкуй, де він знаходиться.
Давайте це зробимо, друзі. Я вже бачу з дрона цей корабель. Так, це крейсер Москва. Я не знаю насправді, як ми зможемо його підірвати, але якщо в нас це вийде, це буде прям дуже-дуже-дуже круто. До речі, дивіться, тут також є орки. І нам потрібно дізнатись координати, а де він знаходиться. Координати, де саме зараз стоїть цей корабель, щоб ідеально в нього влучити. Так, друзі, координати тепер в мене є, і зараз будемо стріляти. Я думаю, що це буде дуже епічно. Слухайте, ну я вже готовий стріляти.
Бачу, що координати в тебе є, тому стріляй.
Фух, друзі, це такий важливий момент насправді. Давайте сідаємо ось таким чином. Друзі, я вже ввів координати, тому давайте на рахунок 3 стріляємо. 1, 2, 3. І так, друзі, ракета полетіла. Ракета летить, і зараз вона влучить в цей корабель. Це дуже прикольно виглядає. Вона, до речі, така швидка, друзі, подивіться. Але головне, щоб ми попали в цей крейсер. Так, друзі, це найголовніше, я вважаю. Ну а тепер подивимось з дрона, як це буде виглядати. Ну що, друзі, давайте дивитися, як це буде виглядати. Зараз ракета влучить в цей корабель. І крейсера Москви більше не буде. Ух, нічого собі, друзі, що це за вибух, просто подивіться. Отакої, друзі, від нього майже нічого не залишилось. Так, тепер цим кораблем навряд чи можна буде користуватися. Це, звичайно, моя думка, але так, друзі, від нього майже нічого не залишилось. І це дуже добре. Ха-ха, дивіться, дивіться на цього орка, до речі, він пливе тепер. Ну це завдання ми просто ідеально виконали, я вважаю. Слухай, а куди це ми приїхали?
Ти добре виконав попереднє завдання, тому ми тебе взяли на штурм Криму.
Що, ми зараз в Криму?
Звичайно, твоя задача зараз його штурмувати та знищувати орків.
Я не зрозумів, це жарт якийсь чи що?
Слухай, Кавун, тут не жартують, йди в бій.
Добре, зрозумів. Йду виконувати наказ. Друзі, я зараз в Криму знаходжусь. Дивіться, тут також наші дорожні знаки залишилися. Це дуже прикольно. І я вже бачу орків. Друзі, навіть не знаю, як мені їх знищувати. Думаю, що наші танки та артилерія буде нам, звичайно, допомагати, але все ж таки орків дуже багато. І я хочу на них напасти з того місця, з якого вони не очікують. Так, беремо Джавеліна і давайте, друзі, 1, 2, 3, в купу орків стріляємо.
І в мене, друзі, це вийшло. Так, давайте за допомогою гранат. Давайте, давайте, друзі, кидаємо, кидаємо ось таким чином, а тепер ховаємося. Тому що вони також в мене стріляють. Фух, насправді це дуже складно, але дивіться, що в нас виходить. Вони мене не бачать, тому я спробую ось таким чином зараз в них кидати гранати. Давайте, друзі, ось так. Вони навіть не бачать, звідки летять гранати. І дивіться, друзі, в мене вийшло. Я не знаю, як це. Тільки що я звідти кидав гранати, і вони якось попали все ж таки. Але, друзі, як ви розумієте, це ще не все. Давайте за допомогою цього пістолета також їх знищувати. Давай, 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 йди сюди. В мене також є ось такий пістолет-лазер, дивіться, який він прикольний. І давайте подивимось, що ще в мене є. О, в мене також є гранати. Так, давайте ще ось цих орків знищимо. Ось таким чином. Давайте, в мене є крута ідея. Також кинемо гранати з того місця, з якого вони не очікують. Так, друзі, вони, на жаль, мене побачили, тому давайте, друзі, ось таким чином будемо кидати сюди гранати. Давайте ще в ту купу орків кинемо гранати і подивимося, що зараз з ними буде. Давайте, давайте, гранати, взривайтесь. Так, давайте спробуємо за допомогою джавеліна також стріляємо і подивимось, нічого собі. Так, друзі, давайте наступна спроба, чому б і ні, в нас дуже-дуже гарно це виходить і залишилось їх не дуже багато. Але треба бути дуже обережним, тому що вони також стріляють. Нічого собі, скільки в них тут танків. Так, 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 ось таким чином, друзі. Так, стріляємо в них. Нам не потрібно, щоб вони підходили до нас. Давайте також в танка будемо стріляти, щоб знешкодити його. Так, друзі, в мене є снайперська винтовка. Ось, подивіться, і зараз ми також будемо стріляти. І вау, нічого собі! Яка прикольна штука. Так, давайте ще ось таким чином. Вони мене не бачать, а я їх бачу. Я ось таким чином їх знищу. Просто, друзі, подивіться, яка це крута річ. Треба ще трішки ближче підійти і сховатися у кущах. І давайте, друзі, дивимося. І я бачу ще одного орка, тому так, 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 не вийшло. Добре, давайте ще раз, вийшло. Мене залишилось мало патронів на цю снайперку, тому давайте, друзі, ще трішечки постріляємо. І так, в мене закінчились патрони. Але я бачу, що в мене є ще ось такий автомат, тому давайте подивимось, як він стріляє. Поки що не бачу орків, але треба бути дуже обережним, тому що вони можуть напасти зненацька і можуть, звичайно, мене знищити. А ось і орк, а ну давай, давай, йди сюди, йди сюди. Так, а що це було? Так, друзі, якийсь дивний автомат, треба відступати, тому що набої вже закінчилися. Є ще ось така штука, я поки що не знаю, що вона робить, але щось мені здається, що вона дуже крута. Давайте, давайте, йдіть сюди, друзі, дивіться, що я роблю. Це дуже прикольний автомат, так, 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 обережно, обережно. І ти давай йди звідси. О, друзі, подивіться, що з ними сталося. Просто подивіться на це. Я не очікував, що так буде насправді. Але хочу вам також показати ще один лазер, він навіть крутіший. Давайте, давайте, йдіть сюди, йдіть сюди. Дивіться, друзі, просто це дуже крутий лазер.
Кавун, молодець, давай ще трішки і залишилось.
Я бачу.
Йди вперед, а ми тобі будемо допомагати.
Добре, давайте спробуємо.
Я вже бачу, що мене знову хочуть знищити. Так, друзі, треба обережно ось таким чином. Я як справжній дракон, до речі. Я думаю, ви розумієте, це нові технології. І мені, до речі, зараз треба бігти. Фух, друзі, в мене було насправді дуже мало сердець, але все ж таки я встиг сховатися. Давайте ще ось тих знищимо, давайте, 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 друзі. В нас непогано це виходить, так обережно, обережно, обережно. Фух, друзі, не знаю як, але це в нас вийшло. Так, друзі, ми змогли повернути Крим додому. І дивіться, що я зараз можу зробити. Прямо зараз спускаємося. І, звичайно, треба зараз покупатися в українському Криму. Так, друзі, купаємося на морі. Ну що ж, друзі, сьогодні ми грали за ЗСУ. Не забуваємо, що наші військові, вони найкращі. І обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення.